Бухгалтерія на низькому старті. Податковий комітет Верховної Ради запропонував підвищити вартісний критерій для визнання об'єкта як основного засобу з двадцяти тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень. І хоча поки що це лише законодавча ініціатива, але її активно підтримує Мінфін і, схоже, це питання часу. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Що це означає на практиці? Об'єкти вартістю менше ніж п'ятдесят тисяч гривень більше не будуть вважатися основними засобами. Тобто жодної амортизації, мінімум документації, простіше податкове навантаження. Наприклад, купили ноутбук за тридцять тисяч, одразу списали у витрати, без довгого обліку. Окремий клопіт – інвентаризація. Після впровадження нової межі всі об'єкти до п'ятдесяти тисяч гривень, які ще обліковуєте як основні засоби, доведеться або перевести на малоцінні активи, або списати з дотриманням усіх процедур. Це потребуватиме повної інвентаризації, документального оформлення, оновлення облікової політики і дуже пильної уваги до термінів придбання. Зверніть увагу, що новий поріг діятиме тільки для нових об'єктів. Старі правила на вже придбані активи ніхто не скасовував. Отже, зараз саме час задуматися про оновлення облікової політики, інвентаризацію, проаналізувати, які об'єкти потрапляють під нові критерії і змінити підходи до закупівель. Бо коли зміни запрацюють, часу на адаптацію може бути замало.